Зима, грудень місяць, дуб канадський та дуб звичайний виявилися в цю пору солідарними. Стоять густо вкриті листям, хоч листя вже й сухе. Дуб звичайний, дуб черешчатий, лопасті його листків заокруглені. І дуб канадський, дуб червоний. <laughs> Червоний він по осені, такий гарний у нього колір листків. А зараз, як бачите, листки вже сухі, бежевого кольору, і лопасті їх гостренькі. Де так яскраво видно? Ось тут, мабуть. Гострі лопасті листків. Дуб канадський, дуб гостролистий.